Вимкніть будильник. О, сьогодні той самий день. Нарешті я чекала першого вересня все літо. Збираємось до школи. Так, треба не забути рюкзак. От він. Залишилось лише поснідати. Що мені підготували на сніданок? Ммм, подивимось. Ой, це жахливі овочі. Який жах. Я залишусь голодною. О, ви якраз вчасно. Потрібно зараз приготувати для Майлі щось смачне на сніданок. Погнали, почнемо челендж. Майлі вже вирішила, що хоче сендвіч. Так, почнемо готувати. І так, потрібно зробити хліб. Додамо в миску борошно, два яйця, молоко. І все це перемішуємо. У мене вийшло чудове тісто. Клас! Здорово! Так, так, так. Деня, що ти робиш? Да уж, у мене все простіше. Кладемо пару тостів у тостер. У мене буде дуже смачний хліб за кілька хвилин. О, мені потрібен харчовий барвник. Так, так, так. Перемішуємо. Виходить чудове блакитне тісто. Тепер мені знадобиться червоне. Я зробила різнокольорове тісто. Так, що ж, тепер потрібно його розкатати. На тонкі пласти. Кладемо кожен пласт один на одного. Скручуємо. Виходить рулет. Нарізаємо на шматочки. Дені, не підглядай. У мене ще не готово. Дістаємо тостер. Кладемо сюди шматочки. Чекаємо. Ось так. Шеф, а що у вас? Я вже приготував хліб. Розрізаємо. Так, що мені зробити? Що любить Майлі? Оу, лабубу. Чудова ідея. Беремо тостер лабубу. Кладемо всередину хліб і чекаємо. О, мої тости вже, напевно, готові. Вау, які вони апетитні і страшенно гарячі. Ай-яй-яй-яй-яй! Не можу тримати. Ай! Ой. Бабуся, мій тост у тебе на голові. Що? Віддай. Вибач, так вийшло. Тепер прибираємо у тоста центр. Ось так. І залишаємо лише скоринку. Кладемо на тост. Дістаємо пасту, дубайський шоколад. Кладемо всередину. Смачно.
Так. Закриваємо тостом. Дістаємо шоколад. Так, так, ламаємо. Кладемо на тост. Ага. Беремо фен, вмикаємо. Ей, що не так? Фен не хоче працювати. Денні, любий, давай я допоможу тобі. Фен потрібно включити в розетку. А, так, точно. Бабуся, ти у мене така розумна. Ну, а тепер фен працює. Можна. Ой, вибач, бабуся. Вибач, вибач. Я не хотів. Плавимо шоколад. Розподіляємо по тосту. Ось так. І мені потрібно підсмажити маршмеллоу для сендвіча. Накриваємо другим тостом. Прикрасимо різною ягідкою. Посипаємо цукровою пудрою. Поливаємо шоколадним сиропом. І мій сендвіч готовий. Так, так. А я зроблю сендвіч з мармеладом. Викладаємо мармелад веселкою. Ось так. Далі мені потрібен фен. Дякую, бабуся. Плавимо мармелад. Чудово! Накриваємо тостом. Додамо очі, ніс, рота, вуха. Кремом зробимо шерсть. Ось так. Лабубу сендвіч готовий. Майлі, спробуй. Ох ти, як смачно виглядають ці сендвічі. Хочу почати з сендвіча з шоколадом. Так, так, спробуємо. Очманіти, як смачно. Мені подобається. Так, схоже на дубайський шоколад. Що далі? Тепер солодкий бургер з ягодою. Як прикольно. Спробуємо. Він такий гарний. Вау, маршмеллоу тягнеться. Таке мені подобається. Дуже смачно. А його ще можна розділити. Скільки тут маршмеллоу. Так, смакота. І останній сендвіч лабубо. Спробуємо. Вау!
Який апетитний мармелад! Не можу втриматись, як смачно! Так, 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 так. Я все скуштувала, оберемо переможця. Ви всі перемогли. Ура! Кожен зробив чудовий сендвіч. Ви молодці, так тримати. Тепер зробіть мені яєчню. Можна розпочинати. Чудово! Беремо одне яйце. Підкидаємо та розбиваємо за допомогою ножа. Вийшло. Тепер дістаємо форми, у кожну форму по одному яйцю. Далі додамо спеції. І відправляємо на сковорідку. Ось так. В киплячу воду. Чекаємо, коли яйця зваряться. Готові яйця кладемо на тарілку, прикрашаючи чері та соусом. Все готово. А мені потрібне брокколі. Беремо, нарізаємо, пересипаємо в миску. Далі ріжемо дрібну цибулю. Відправляємо до брокколі. Беремо яйце і ділимо на жовток та білок. Додаємо білок до овочів. Перемішуємо. Готову суміш перекладаємо у круглу форму на сковорідку. Та зверху виливаємо жовток. Чекаємо, коли все буде готове, перекладемо на тарілку. У мене все зроблено. Ха! Так, а я вигадав, що хочу зробити бургер, але замість булочок використовую яйця. Я геніальний. Почнемо з яйця. І так. Очищуємо від шкаралупи. Розрізаємо на дві половинки. Це майбутні булочки. Збираємо бургер. Помідори, салат, кетчуп, сосиска. Накриваємо яйцем. Протикаємо шпажкою, готово. Я зробив цілу тарілку, можна відправляти на дегустацію. Ох ти, а ви швидко почнемо з яєчні в центрі. Відріжемо шматочок. Виглядає дивно. Спробуємо. Ой, яка гидота. Фу, фу-фу-фу. А що тут? Цим треба терміново заїсти. Ммм, як смачно. Так, що далі? Спробуємо цю страву. Виглядає цікаво. Оцінимо на смак.
Ммм, здорово. Перемогли. Дені та шеф. Як це так? Моя їжа точно не гірша. Ах, ви! Тепер я хочу пити. Зробіть мені будь-який напій. Звісно, беремо кавун, кладемо у келих. Так, додамо лайм та м'яту. Розминаємо кавун. У нас вийшло пюре. Заливаємо спрайт. Готово. Можна спробувати. Бабуся, що ви робите? Я хочу зробити овочевий смузі. Намагаюсь помістити якнайбільше овочів. От, вмикаємо. Це має бути не просто смачно, але й корисно. Коли все готово, переливаємо у келих. Ну от, у мене все готово. Дені, що ти вигадав? Так, у мене є кола. Що? Це смачно. Гаразд, додам трубочку та парасольку. Майлі, спробуй. Звісно. Ой, це виглядає погано. Ну що, Кока-кола. Класика. Смачно, це навіть пити не хочеться. Гидота. Овочеве смузі огидне. Потрібно випити щось смачне. Ось це апетитний коктейль. Вау, як смачно! Шеф, ти переміг. Я? Оу, дякую, мені так приємно. Дякую. Не потрібно оплесків. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!